Живий приклад любові. Послання до Римлян, розділ п'ять, вірш п'ять. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Ніколи не переживайте про те, що всередині вас недостатньо любові. Слово Боже говорить, що любов Божа вилилася у ваше серце Духом Святим. Любов Божа перебуває у вас. Вам тільки потрібно прийняти рішення і дозволити їй текти з вас. Помоліться сьогодні такою молитвою. В ім'я Ісуса я сьогодні твердо присвячую себе тому, щоб жити життям любові, щоб дозволити ніжності Божій текти через мене і зцілювати поранені серця тих, кого я зустріну на своєму шляху. Отче, навчи мене любити навіть тоді, коли це здається важким. Навчи мене бути терплячою і доброю, коли діти плутаються під ногами, не звертати уваги на злісні слова роздратованого чоловіка, радіти, коли хтось на роботі отримає підвищення, яке очікувала отримати я. Навчи мене говорити з любов'ю, спокійно відкладати плітки вбік і замість цього говорити слова благодаті. Господь, Твоє Слово говорить, що Твоя любов уже перебуває всередині мене, що вона була вилита в моє серце. Тому сьогодні я приймаю рішення видалити будь-яку перешкоду, що заважає цій любові виливатися в життя інших людей. Я забуваю про свої образи і прощаю всіх, хто вчинив зі мною несправедливо. У майбутньому допоможи мені зростати, процвітати і переповнюватися Твоєю любов'ю. Допоможи мені бути тим, кого цей світ потребує сьогодні найбільше, живим прикладом любові. Амінь. Уривок зі Святого Письма. Перше послання Іоанна, розділ чотири, вірші з сьомого по сімнадцятий. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог і Його любов у нас досконала.
Те, що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від свого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху.